Леонід Данільчик. Феодали. Вітер шарпнув дубові крони і зірвав кілька безтурботних листків. Один з них закрутився та ненароком опинився на обличчі очільника розбійників. Роберт скривив губи, струсив головою та продовжив жувати травинку. Нахабна, напівлежача поза виказувала статус чоловіка. Хоч розкидані по галявині хмільні поплічники наслідували манеру ватажка, але його харизматична поведінка відверто виділялась щирістю та невимушеністю. Ліс пройняв пронизливий свист. Вертеп зірвався на ноги, але одразу застиг, споглядаючи, як ліниво підіймається із землі лорд джентльменів фортуни. Роберт всунув пістолі за пояс і з подивом оглянув свою ватагу. Розбійники прийняли це за наказ та стрепенулись. Хутко видерлись на стовбури дерев і огніздились в кронах, неначе були громісткими недолугими птахами, що замість пір'я обросли лахміттям та зброєю. Дуби струсили гіллям, ховаючи дітей свавілля, та затихли в очікуванні безталанних подорожніх. Галявина акуратно містилась обабіч великої дороги, котра необачно занурювалась у густі хащі перед виходом на таку зручну для розбійників авансцену. Крізь листя пробились золоті відблиски. Долинув шум копит, брязкіт карети та людський гамір. З кущів вирвались вершники і налетіли на Роберта. Від несподіванки воїни натягли поводи. Коні здибились, здійнявши передні копита прямо над головою розбійника, що безпардонно зневоднювався прямо посеред галявини. Грабіжник мляво озирнувся на блискучих кентаврів. Строкаті плаття вершників зливались із пафосно прикрашеними крупами коней. Охорона подорожнього вельможі отямилась, шмагнула батогами з наміром розтоптати недолугого жебрака. Але Роберт, не ховаючи свого бризкуна, прудко вхопив поводи та пригнув голови коней до землі. Копита спантеличених тварин відстукали непевний танок, і у цю мить на їхні зади налетіла карета.
Роберт завбачливо відстрибнув, даючи змогу наляканим коням створити на галявині безлад. У сум'яття галопом влетіла решти охорони. Серед метушні, іржання, лайки, брязкоту збруї та скрипу карети своєю незворушністю виділялася кривозуба посмішка розбійника. Врешті він вирішив, що драматичний ефект вичерпав себе, і, встромивши пальці в рот, різким свистом струсив дубові крони. З гілля посипались брудні й бородаті жолуді із ножами в зубах та пістолями на поготові. Навала знесла охорону з коней, і містичні кентаври із зойками та іржанням розділились на окремих істот. Тотальне втоптування ескорту припинив свист ватажка, цього разу в дещо іншій тональності. Послушники фортуни неохоче виконали музичний наказ, відвели в боки коней та завершили витирати чобоття об панську челядь. Вправно витрусили войовничу охорону із її барвистих туалетів і не вельми охайно примостили її під вікове дубове коріння. Роберт неквапно розім'яв шию, поважно підійшов до карети і з галантним поклоном розчинив дверцята. Шанобливо завмер, низько схилившись. Нутрощі карети вибухнули каскадами погроз та зневаги. Тирада обурення зірвалась на фальцет, чим викликала бурхливе схвалення слухачів у формі громового гоготання. Регіт підтримали густі крони, і пригнічений вельможа охрипло замовк. В поясниці з'явились перші ознаки втоми, і Роберт завершив свою пантоміму із поклоном. Одним ручким рухом виволік панські мощі назовні. Тонкий, мов стеблина, молодий лорд кострубато зателіпався на виході та заледь втримав рівновагу на ногах. Випростався, хутким жестом оправив розкішне плаття та прийняв гордовиту позу. Відкрив було рот для другого акту обуреної оперети, але помітив, що у цей короткий антракт декорації дещо змінились. Грабіжники припали на одне коліно та низько схилили голови. Лорд опанував себе, задер в небо підборіддя та з-під прикритих повік зверхньо оглянув своїх підданих. Зупинив погляд на ватажку. З огидою відвернувся і пафосно прокрочив невелике коло, неначе півень, що без бою виключно на харизмі підпорядкував собі бунтівний курник.
Коротко свиснуло. Повз карету пролетів дебелий камінець і вгатив вельможі акуратно в потилицю. Лорд, не згинаючись, зрубаним деревцем гепнувся обличчям в бруд. Черговий вибух реготу сколихнув крони та повалив веселих розбишак на землю. Гілка скрипнула, і Джейсон скосився на повішеного лорда. Штовхнув його у п'яту, і голий мрець плавно загойдався на мотузці. Розбійник звернувся до ватажка. Диви, які кучері, а рудий собака, мов пес. Роберт втупився довгим поглядом у співрозмовника, переварюючи його багаторівневу метафору. Джейсон сконфузився, помітивши, як очільник задумливо накручує на палець свої власні руді пасма. «Хм», – врешті отямився Роберт. «Рудий собака, як пес. Собака рудий пес», – подражнив свого колегу по ремеслу. Підвівся та уважно оглянув вельможну гойдалку. Зважив, що ребристому лорду напрочуд добре пасує грубо сплетений зашморг на шиї. Підійшов та обняв покійника за стегна, притулив голову до його тулуба, наче позуючи для фамільного портрету, і спитав Джейсона. «Рудий пес. Як собака рудий пес?» «От лайно! Ні, ну ти поглянь, чисто лайно лайном». Роберт підняв праву брову. Обширний словниковий запас співрозмовника змушував певний час осмислювати сказане. Гомін серед романтиків великої дороги доводив, що вони цілком згодні із оратором, і, натхнений підтримкою, Джейсон розвинув думку. «Та то чисто руде лайно! Сучий пес!» Повернувся до поплічників, тицяючи у щасливу пару брудним пальцем. «Ні, ну щенята однієї сучки! Лайно лайном! Рудий пес!» Схожість між Робертом та покійним лордом навряд чи була такою неймовірною, як видавалось залитому віскі Джейсону. В його розмитому алкоголем світі два худорлявих рудих чоловіка видавались абсолютними близнюками. Проте, незважаючи на сумнівність аргументів, Роберт прийняв до уваги таке спостереження. Ватажок добре знав спадкові повадки місцевих владик. Мало хто з челяді наважувався підвести на господаря очі, не кажучи уже про селян. Роберт задумався, поглянув на карету, коней, збрую.
Молодого лорда востаннє бачили ще дитиною, розважав очільник джентльменів фортуни. Мале чмо лише щойно приперло свій худий зад із французьких університетів і не встигло засвітитись серед місцевої еліти. Достатньо було почистити від багнюки панський одяг, помити своїх розбишак, переодягти і не давати Джейсону відкривати рот. Тоді шанованого лорда разом із його ескортом без проблем пустять у замок. Маленька різня, і Роберт уже герцог Ланкастерський. Грабіжник полоскотав мерця і, не отримавши реакції, продовжив роздуми. Старого лорда благополучно закопали. Опальний герцог давно втратив милість короля, чим і пояснювалась його озлобленість на увесь світ. Покійний батько покійного сина за життя був таким зверхнім лайном, що його ніхто не запрошував і ніхто не відвідував. Тож відлюдницька поведінка нащадка не викличе подиву, і ясновельможні сусіди чемно уникатимуть замок, даючи Роберту змогу втопити своє життя у розкоші. Такий розклад цілком влаштовував розбійника. Він радо змінить романтику великої дороги на сірі будні безперервного свята. Ватажок оглянув ватагу лоботрясів і вирішив, що заперечень у шляхетного товариства не виникне. Залишалось лише дочекатись закінчення запасів віскі та провести над поплічниками непростий ритуал гігієнічних процедур. Сподівання Роберта на маленьку криваву розправу не виправдались. Для проникнення у замок достатньо було гербу на дверцятах карети, а прислуга не виказала жодного сумніву щодо легітимності новоприбулого молодого господаря. Видресирувана у традиційному англійському снобізмі челядь сприйняла непристойну поведінку придворних шляхтичів як пагубний вплив розпусного Парижу. Камердинер з глибоким поклоном привітав лорда. Стримано оглянув його супровід, але ніяким чином не виказав здивування. Обличчя Малкольма залишалось незворушним. Розпочалось нестримне багатотижневе святкування з приводу повернення юного герцога та посідання ним батьківського маєтку. Джейсон відхилився від столу, примружив ліве око і довго, тупо розглядав крізь спорожнілий фужер симпатичну служницю. Юна красуня напружилась, гордовито витягнулась в струнку та сховалась за спиною своєї огрядної начальниці. Погляд Джейсона машинально затримався на габаритній перешкоді. Фужер опустився, і джентльмена осліпила прихильна усмішка помпезної дами із вищого ешелону челяді.
Погляди без зайвих слів засвідчили, що нічне романтичне побачення з масивною пані погоджено, і Джейсон задоволено повернувся до трапези. Шумно розкоркував пляшку вина, котре 100 років дочікувалось свого поціновувача і врешті потрапило у руки істинного гурмана. Камердинер проплив струнким парусником між хвиль хмільного галасу та прихилився до вуха свого зверхника. Слова слуги змусили зупинити ритмічний рух щелеп. Шматок недожованого м'яса випав лорду прямо на коліна. Він абияково змахнув його з плаття, безпардонно втер масну пику об скатертину та ствердно кивнув. Малкольм магічно зник. Лакей церемонно розчинив двері і несподівано гучним голосом заглушив п'яний шум. Шляхтичі заклякли, пообтирали рукавами засмальцьовані обличчя та прийняли максимально пристойний вигляд. Застілля перетворилось на подобу застояного болотця, довкола котрого похитувався потривожений вітром шувар. Дотримуючись усіх мислимих і немислимих правил етикету, приміщення наповнив блискучий натовп строкатих гостей. Осипані брязкальцями та замотані у кольорові смужки шляхтичі сусіднього графства утворили живий коридор. Між рядами ряджених пропливла квіткова клумба. Всередині пишного, розшитого коштовностями та квітами платті ховалась наречена герцога. Роберт розгублено закліпав на таку презентацію. Виснаженому запоєм мозку знадобилось кільканадцять секунд, щоб розпізнати у рухомій ботанічній композиції образ жінки. Лорд пошукав мутними очима камердинера, і вірний Малкольм одразу виріс поряд його вуха. Твердий шепіт нагадав, що у хмільному чаді тиждень тому герцог дав згоду на заручини, і саме зараз відбувається запланований перший візит знайомство. Роберт спробував подумки передати отримані відомості поплічникам, але вони уже інстинктивно налаштувались на новий виток святкувань. Герцог повільно вдихнув на повні груди. Зусиллям волі змусив непевні ноги підняти тулуб і, наскільки був здатен, поважно посунувся вздовж столу до геть несподіваної і водночас так нетерпляче очікуваної гості. Після глибокого церемонного поклону зала перед очима лорда забіснувалась у круговерті. Він похитнувся, але втримав рівновагу. Завмер, чекаючи, доки світ довкола схаменеться. Поплічники Роберта вирішили, що лорда приголомшила врода юної графині. Схвально та хтиво загули. Врешті шалений коловорот зупинився, більш-менш зафіксувавши сховане в пелюстках обличчя нареченої.
Із букету Роберту сухо посміхався погано виголений рудий чоловік. Герцог прокліпав по присутнім і намацав поглядом камердинера. Малкольм незворушно тупився у стелю, дотримуючись вікового табу – невтручання у справи господарів. Лорд знову поглянув на графиню і цього разу зустрів лише одне чорне око пістоля. Воно підморгнуло спалахом та відправило Роберта у пантеон ланкастерських герцогів. Челядь тактовно покинула бенкетну залу, доки нові господарі приймали права власності у короткій різні. Зайнялась своїми пересічними справами. Ігноруючи шум розправи, голосіння та лайку, камердинер з притаманною йому витримкою склав кореспонденцію на тацю. Перевірив, чи усі предмети розташовані згідно етикету, повернувся до трюмо, довів свій туалет до ідеалу і, дочекавшись тиші, взяв тацю та рушив у бенкетну залу. Плавно оминув калюжі крові на мозаїчному паркеті. Наблизився до нового лорда і з поклоном простягнув йому тацю. Едгар, все ще у квітковому платті, блаженно спочивав у м'якому фотелі. Байдуже оглянув вишколеного слугу і недбало згріб листи. Відкинув поділ плаття та схрестив вкриті рудим ворсом ноги. Оглянув трупи. Побічні наслідки успадкування маєтку муляли око. Лорд гидливо помахав пальцями в керунку мерців. «Негайно буде прибрано!» – запевнив камердинер, наче мова йшла лише за безлад, залишений після пиятики. Едгар зверхньо кивнув і відпустив прислужника. Малкольм покинув залу, дав відповідні розпорядження та вийшов на хазяйський двір. Мужики уже скидали покійників у вольєр зі свинями. Привчені до людського м'яса тварини жадібно поглинали щедрі подаяння. На обличчі камердинера не відобразилось жодних емоцій. Проте у думках він намагався пригадати, скільки молодих лордів поглинули свині з дня поховання старого герцога. Нарахував 8. Ще у перше захоплення замку камердинер суворо наказав челяді не виявляти жодних ознак недовіри до самозваних господарів, у всьому цілковито підпорядковуватись. Таке завбачливе рішення уже у восьмий раз зберегло життя персоналу від рук чергових розбійників. Невдовзі очікувалась нова зміна влади. Серед поданої кореспонденції лежало запрошення, котре безапеляційно наказувало явитись до королівського двору. На сургучі красувалась не надто майстерно підроблена печатка монарха.